Добрий день. Починаємо урок. Хоча запис буде, як завжди, в таких випадках дуже коротка, тому що сьогодні у нас залік, і ви зараз мені будете все відповідати, а потім будете трохи писати. Але я сподіваюся, що в нас співпали поки що кількість задач, і ми завтра ще трохи порозв'язуємо, потім напишемо контрольну, ще зробимо домашні роботи. І перевіряти зошити я буду у вас після тесту, тобто після домашньої роботи, яку ми виконуємо в четвер, з четверга на п'ятницю. Ось, скільки ми ще будемо з вами додавати сюди задач. А сьогодні у нас, як ви пам'ятаєте, тема пов'язана з заліком. Ви будете мені зараз все відповідати. І ось тут я ще поки що не прибрала дату, але саме сьогодні у нас 11 березня, ось у нас 11 березня, все за планом йде, нічого не змінилося. Є три задачі, вони вже дуже різні, але, мабуть, саме ці задачі по більшості, ні, вже не берусь казати, тому що я заплуталась. Я вже записала наступну домашню, і тепер я взагалі запуталась. Але вони у вас будуть, ви зможете перевірити. Все, давайте я на цьому завершу, тому що я теж вже багато всього наговорила. Добре. Це у нас така коротенька запись для того, щоб не збивалась нумерація. Тільки для цього ми це робимо.